Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії
Саша. Альона. Настя. Віта.
Мирослава.
Настя.
Юля.
Маша.
Вова.
Отже, перше запитання у нас до Мирослави. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Шостому.
У вашому класі багато учнів?
Ну так.
А ви, Настя, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Альона, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Дівчат.
А з математики?
Дівчат.
А ви, Настя, що зазвичай робите на перервах? Ходите в їдальню?
Гуляю. Так.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Саше, чим зазвичай годують у вас в школі?
Пиріжками, рибою, котлетами, гречкою.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситним?
Так.
Віта, а ви їсте у їдальні?
Я так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Ну, не дуже.
Маша, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам доводилося бути в кабінеті директора?
Ні.
А ви би хотіли стати директором в школі? Чому? Як ви вважаєте, Юля? Що ви хочете стати директором?
Так.
Що ви зробили в першу чергу, <laughs> щоб ми вас обрали директором?
Гарно дивилась за учнями, і щоб в школі не було, щоб не билися.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Світлана. До зустрічі у наступному ефірі.